Запрошую вас на унікальну арома-зустріч, де ми поговоримо про силу ароматів у боротьбі зі стресом і тривожністю. Ви дізнаєтеся, як запахи впливають на ваш емоційний стан. Ви дізнаєтеся, які ефірні олії допомагають знаходити гармонію і радість. Як створити свій аромат щастя, що підтримуватиме вас кожного дня. Кожна учасниця створить свій власний аромат сили. Дата двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше січня о шістнадцятій нуль нуль. Місто Львів. Локація по телефону. Вхід вільний. Кількість місць обмежена. Тому не зволікайте, реєструйтеся за вказаним телефоном. Зробіть свій перший крок до спокою та щастя разом з ароматами природи.